Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас!
Доброго дня, з вами Ісіта Гая з прогнозом на червень місяць.
І перед тим, як почати наш традиційний календар тижня, хочу задати вам декілька питань. І почну з найголовнішого. Ісіто, скажіть, чи будуть глобальні зміни у світі в середині червня?
Що стосується прогнозу на червень, чи будуть глобальні зміни в світі, в Україні? А взагалі тиждень буде насичений на багато новин. Ви будете дізнаватися, що якісь кризисні ситуації вдалося врегулювати, якась негативна енергія, вона просто зникла. І там, де ще вчора була напруга, вже сьогодні йде пом'якшення, йде врегулювання всіх ситуацій. Зараз з червня місяця буде наростати світла енергія, енергія сонця посилюється, і разом з сонцем буде змінюватися ситуація на планеті. Якісь конфліктні ситуації також між країнами, вони будуть зупинятися повністю або призупинятися, або ось це конфліктне наростання, воно буде зменшуватися. Зараз час позитивної енергії, час світлої енергії. Тому якісь негативні якості, вони будуть відходити.
Будемо вірити на краще і починаємо наш календар тижня традиційно з неділі, це 15 червня. Ісіто, скажіть, які енергії будуть у цей день?
Що стосується неділі 15 червня, в цей день буде багато світлих подій, приємних подій, якихось приємних сюрпризів. В цілому ви будете почувати себе добре, погода вас порадує, буде сонечко світити. І взагалі ви відчуєте внутрішню легкість, наче щось важке, що довго вас тримало, нарешті відпустило. В цей період завершується багато великих кармічних циклів, тому ви зрозумієте, що вам стало легше жити, вам стало легше сприймати ситуації, сприймати людей. І ваша свідомість трансформувалась таким чином, що вам стало краще проживати свою реальність кожного дня.
Рухаємось далі, це понеділок, 16 червня. Що не можна робити нашим глядачам у цей день? Що ви не радите у цей понеділок?
Що ми можемо сказати про понеділок, 16 червня? Це день спокою, день врівноваженості, день правильних вчинків. В цей день обов'язково зв'яжіться з рідними, близькими, поговоріть з ними по душах. Це день, коли розчиняються негативні енергії, негативні емоції, негативні думки. В цей день також ви приходите до якогось внутрішнього балансу, до внутрішньої гармонії, і ви починаєте бачити наступні кроки, ви починаєте розуміти, куди вам потрібно рухатися. Тому це день, який буде напряму впливати на ваше майбутнє, на ваші майбутні ситуації.
Тепер вівторок, це 17 червня. Ісіто, скажіть, як 17 буде впливати саме на цей день і загалом які енергії будуть у цей вівторок?
Вівторок, 17 червня. Число 17 – це вісімка, а також це 1 і 7 – це енергія сонця і кету. В цей день будуть відбуватися якісь кармічні процеси, енергія може бути напруженою, може боліти голова, підніматися тиск, може псуватися місцями погода, бути дощ, відчувати прохолодність, але не скрізь, а ось місцями. Також внутрішньо вам захочеться в цей день закритися, дозвольте собі побути в тиші, дозвольте собі побути в якійсь гармонії з собою, в єдинстві з собою, дозвольте собі прожити свої індивідуальні процеси внутрішньої трансформації.
Ну і екватор тижня, середа, 18 червня. Скажіть, Ісіто, з чого почати цей день, що ви порадите нашим глядачам?
Середа, 18 червня. Що я пораджу глядачам, з чого почнеться день? Ну, насамперед, я раджу починати цей день з усмішки. Тому що середа – це день руху, день обміну, день, коли енергія скрізь передається від одного до другого, і ми передаємо один одному свої почуття, свої досвіди. Тому це день передачі інформації, передачі енергії, передачі почуттів. І перед тим, як ви в цей день відкриєте очі, просто посміхніться і потім відкривайте очі, ви зрозумієте, що коли ви починаєте свій день з посмішки, цей день має зовсім інший заряд.
Маєте проблему з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Рухаємось далі, це четвер, 19 червня. Ісіто, скажіть, яку практику краще виконати саме у цей четвер?
19 червня – це день наповненості, день цілісності. Ви відчуєте таку хвилю енергії, зрозумієте, що ви все можете, у вас є сили. 1 і дев'ятка – це Сонце, Марс, і знову в сумі це одиниця, це знову Сонце. І також Юпітер вам буде допомагати, тому важливі справи ви можете перенести саме на цей день. І все, що б ви не починали, все, що б ви не робили, буде вдаватися найкращим чином для вас.
Далі в нас п'ятниця, це 20 число. Скажіть, 20 число, 20 червня у п'ятницю, як воно буде впливати на українців і загалом, яким буде цей день?
Що стосується п'ятниці, 20 червня – це день відпочинку, день перезавантаження. Цей день підходить для романтичних зустрічей, романтичних днів, вечорів. Сходіть з улюбленою людиною в ресторан, в кафе, погуляти на вулиці, зустрітися в парку, прогулятися, почитайте цікаву книжку, зустріньтеся з друзями, зробіть медитацію, посидіть в колі близьких вам людей. Цей день допоможе наповнити ваше серце, зцілити вас, розкрити ваші внутрішні найкращі якості. Це день романтики і любові, і я раджу вам вдягати рожевий колір в цей день.
Ну і залишається у нас субота, 21 червня. Ісіто, що ви радите і скажіть, чого слід остерігатися українцям у цю суботу?
Що стосується суботи, 21 червня, я не можу сказати, що слід чогось остерігатися або боятися. Це день, який дає нам зрозуміти, хто ми, про що ми, про які ми енергії, чого ми хочемо, що нам потрібно. Тому дуже важливо розуміти себе, дуже важливо в цей день Відчувати своє серце. Проведіть цей день в гармонії, в радості, в спокою. Це день любові, тиші і миру. Це день сім'ї. Присвятіть його самим близьким вам людям. Цей день допоможе відкрити нові грані вашого життя.
Я дякую вам за ваш прогноз, за ваші передбачення і до зустрічі з вами наступного тижня.
Обіймаю вас серцем, ваша Ісіта Гая.